Перший батальйон танків «Леопард-два» прибуде до України у березні або квітні. До нього увійде тридцять один танк, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Польщі. Там зустрівся зі своїм колегою Маріушем Блащаком. Глава Бундесверу зазначив, після першої поставки панцерників союзникам потрібно буде пришвидшити передачу Україні решти танків. Наступного тижня Польща і Німеччина також проведуть зустрічі з країнами, які мають «Леопарди-два» і можуть їх надати Києву, повідомив Пісторіус. Окрім цього, Україна отримає від союзників близько двох сотень танків «Леопард-один». Ці машини закуплять уряди Німеччини, Данії та Нідерландів у німецького виробника, а також профінансують їх відновлення та модернізацію. двадцять п'ять панцерників першої моделі надійдуть до літа, а до кінця року загальна кількість становитиме вісім десятків. Ще понад сотню танків «Леопард-один» очікують упродовж дві тисячі двадцять четвертого року.
I think we could we could deliver at least one battalion in the first uh, four months of this year, three months maybe, and then we have to proceed as fast as possible.
Гадаю, ми могли б відправити Україні щонайменше один батальйон танків упродовж перших чотирьох або трьох місяців року. А далі треба буде діяти якомога швидше.
Wir haben gerade verabredet, mein Kollege Mariusz, dass wir gemeinsam mit Oleksiy Reznikov, dem ukrainischen Verteidigungsminister, für nächste Woche wieder zu einem Treffen der Länder einladen, die diese Koalition aus zwei A vier und zwei A sechs Panzern bilden sollen.
Ми домовилися з моїм польським колегою Маріушем Блащаком та міністром оборони України Олексієм Резніковим провести зустріч країн, які мають долучитися до танкової коаліції та надати «Леопарди два А чотири» і два А шість.
Ich freue mich sehr über dieses Signal einer gemeinsamen Einladung.
Я радий такому спільному запрошенню, бо важливо задокументувати, що ми ще не досягли своєї мети.
Ich übrigens sehr, sehr ernst, weil sich die Gesichter, die geradezu beschrieben haben, erzählt haben, was hinter diesen Männern, überwiegend Männer waren es, äh,
Деякі країни ще мають потенціал, який слід використати.